Мені захотілося поговорити про сором. Я зразу до діла переходжу, того що у мене шість відсотків на телефоні. Я, я як людина, яка все <clears throat> життя відчувала сором в тій чи іншій мірі, я хочу сказати, що це супертоксичний стан, і це взагалі не окей. І да, це переосмислення я і хочу передати. Це не окей, блін. Це не окей думати про те, хто про тебе що подумає. І це не мило. Це ознака нарцисизму, того, що ти думаєш за інших людей, за них вирішуєш. В тебе его настільки роздулось і ще й прикрилось такою милотою, типа, я стісняшка. Ти просто хочеш всім подобатись. Ти десь колись недоотримав любові, і тепер ти хочеш і себе контролювати, і реакцію навколишніх людей контролювати, і думати десять е, цих кроків наперед, що сказати, як я виглядаю, а я не можу це от себе проявити, того, що це буде понесе такі наслідки. Боже, да всім похуй. Всім вообще все одно, як правило, як хто себе проявляє. Господі. Це ж так просто було. А я все життя думала, що... Ой. Ну так, це, блін, це, це тупо, це скрита гординя, яка настільки сильно стиснута і запакована в якісь зайві сенси, яких насправді немає, і вони такі ілюзорні, і так глибоко засіли в голові, що ти на них ведешся, і, і, і всі, і от просто сидиш і мовчиш отак в углу, і тебе просто добивають оці думки, і ти не можеш сказати ні А, ні Б, ні М. І ти всім здаєшся просто безпечною людиною, з якою комфортно, або ти, тебе просто не помічають. А сором'язлива людина, як правило, всередині нарцисична людина, бо там якісь грандіозні уявлення про себе, які вона не може тут і зараз виразити. Так, точно, блін. Найбільш, е, ну от, коли его дуже роздуте, Воно може виявлятись як супер отакі от тихонечки, такі зайки, прям вообще не можуть, ну, закуті люди, або вони, ну, от вже виявляють оцю свою епатажність, гучність. Але це другий варіант, він більш екологічний, тобто людина вже хоча б прийняла в собі те, що вона мнить з себе якусь грандіозну особу, глобальну якусь. От. Так що да, мораль і висновок такий, що якщо ви відчуваєте сором, то, по-перше, це абсолютно нормально. По-друге, це означає, що десь всередині ви чуть перегибаєте палку в плані власної значимості, тому що по факту те, як ви виглядаєте, те, що ви говорите, те, як ви себе відчуваєте, має значення в першу чергу лише для вас. А інші вже зчитують як наслідки цього стану. Тому що, тому це ваша відповідальність ставити себе на перше місце, а не те, щоб хто про вас подумає. І сором відпадає сам собою. Якось так. І головне приймати це в, це в, в собі. І знімати цю напругу чесністю. Чесністю. От чого там можна от соромитись? Я, я пам'ятаю себе, я, я соромилась своєї зовнішності. Я завжди думала, що я е, якась не така, що в мене жахлива фігура. І да, візьмемо цей аспект, наприклад. Блін, якщо б я була чесною з собою і просто в голос говорила людям, що типу, да, от я така, у мене є такий заскок, от у мене є такий, такий прикол, я дійсно так вважаю, і це не через... І це я говорю не для того, щоб мене пожаліли, а щоб звільнитись від внутрішньої напруги. Ця ситуація б вирішилась набагато швидше. Я б не тягнула це роки з собою як тягар якийсь. Але зараз я можу спокійно про такі речі говорити, про своє минуле, про своє теперішнє.